Добрий день. Зробили гребінку до плуга. Та вже питають, як вже, хлопці питають розміри. У кожного можуть бути свої індивідуальні розміри. Тому що в мене стойка висока, плуг два по тридцять. Ну, розмірів багато є в інтернеті. Все воно є. Але скажу вже, як у нас. Брали сюди на штатне місце корпусів по двадцять п'ять, п'ятдесят на п'ятдесят товстостінний. Приварили до уголка, зробили дирочки, прикрутили, поробили гайки, там дири посверлили, зробили як стопор. Потім взяли сорок на сорок, який ходить всередині, брали метрові, що наперед, що назад. Приварили до них пластини, такі самі сорокові взяли, поробили отвори. Зараз. Так як казав, ці ми брали метрові, що спереді, що ззаді. Такі самі. Все таке саме зробили ідентично, що спереді, що ззаді. По висоті гребінку зразу взяли на сімдесят, ну потім на п'ятнадцять сантиметрів, бо було зависоко, на п'ятнадцять сантиметрів різали і вийшла вона п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири. І разом з гребінкою вийшло шістдесят висота, шістдесят один. На гребінку брали також шістдесят на сорок. Ну, зараз покажи. шістдесят на сорок брали метр шістдесят товстостіни. Зробили розкоси. У нас лишалися ці кусочки, полишалися. Ми приварили до них. І вона у нас відкидається. Ось так вона відкидається у нас. Поробили, поварили під, зараз отак, під ципки. Ципки теж брали по метрові, ну тут його хватає. Собі кожен регулює по-своєму.
Між зубами вийшло у нас, відступили ми з краю п'ять сантиметрів і між зубами по п'ятнадцять сантиметрів. Гребінку ставили паралельно, стань з сторони назад. Гребінку робили паралельно плугові, корпусам. І видно, що вона йде паралельно до корпусів. Тоді, коли вона відкидається, отак вона йде, тут виходить по сім з половиною сантиметрів прольоти. Ще поробили регулювачні. Я так бачу, їх не треба буде. Ну, зуби можна робити трошки довше. Я випускав їх по п'ятнадцять сантиметрів теж, а тут вони у мене по п'ятнадцять сантиметрів до гребінки. Ну, можна робити на сантиметр три-чотири довше, так буде ефективніше. І все, всі розміри. Так вийшло сімдесят п'ять між ними. Так само і тут то сімдесят п'ять. Все воно ідентичне. Потім далі в процесі, поки воно покаже, це відріжеться, мабуть. Лишнє воно теж не треба, це повідрізається. На виліт його далі не треба. Так воно і лишиться. Ще питали за грузовий ящик. Обичний ящик стоїть на грузах, прикручений знизу. Тут ось, щоб нічого не мудрувати, приварив гайку знизу. Я на гаєчку болтом вухо прикрутив, і там воно собі помре. Ну, тут, там воно такий ящичок. Я зверху поставив ключики, болтики, кофе, маленьку баночку. Все може бути. Це на глушитель, якщо дощ піде, щоб вода не в полі де застане. От і все, от і вам ящичок. Та як от таким макаром закрутив, і нікуди воно не дівається. Лише один недостаток, що фари плохо світять донизу. Вони наклоняються і Треба або нижче робити ящик, але є місце поширше. Тоді буде ефективніше, бо мішає світ. Ну, так як ми ночі не їздимо, рідко ми їздимо, нам цього достатньо. Отаке от. Всім дякую за увагу. До побачення, буду вдячний за підписку.